Чи варто розпочинати працювати в товарному бізнесі по системі дропшипінгу? Друзі, всім привіт! Я Штабур Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі, без реклами, без монтажу, висловлюю свої думки на цьому каналі. Поїхали. І так, на зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень, серпень, вибачаюсь. І мені часто задають питання, тим паче хейтери, як можна радити дропшипінг, якщо він не працює, якщо це дуже важко. І останнім часом я записую кейси з учнями, котрі підтверджують, що вони працюють по дропшипінгу і заробляють від двох тисяч доларів чистого прибутку на місяць. Та що сказати, я працюю по дропшипінгу якоюсь частиною товару. Вчора прийшло замовлення, я зробив з нього три тисячі триста гривень чистого прибутку. Це означає, що дропшипінг як працював, так і працює. Просто треба ретельно обирати, що продавати і з ким працювати, з яким постачальником. На перший погляд, звичайно, ми не зрозуміємо, що це ненормальний постачальник, що він буде підводити. Треба, дивіться, як робити. Ми додали десять, там, наприклад, постачальників одної категорії товарів, на одного того самого товару, одної, одної категорії. Ми з ними працюємо, бачимо, один підвів, другий, третій, четвертий. Ми цих постачальників прибираємо, залишаємо нормальних. Знову додаємо якусь стопку постачальників, знову прибираємо тих, хто нам не підходить. Таким чином ми напрацьовуємо постачальників, з котрими можна працювати, вони не підводять. Може, перший магазин навіть на маркі-, на маркетплейсі Prom вмре. Його треба буде закрити. Але потім ви відкриваєте новий магазин з, нови, з тими постачальниками, котрі вас не підводять. Потім ви дублюєте ці магазини, підкручуєте рейтинги. І вуаля, ви можете дуже круто заробляти без свого складу, без цих вкладень безкінечних, без космічного ризику, без офісу, без співробітників. Ви можете чи самі оброблювати замовлення, чи найняти людину на удальонці, і все. І ви живете по кайфу. У мене дуже багато таких учнів, котрі знаходяться за кордоном, в них все зделеговано, все прекрасно. Так, звісно, і ті, хто і не по дропшипінгу працюють, і в них просто товари йдуть одразу на fulfillment склад в Україні, на наш fulfillment склад, і ми відправляємо на клієнтів. Все, друзі, тому не треба марити і казати, що дропшипінгу вже не існує. Та все життя, скільки дванадцять років продаю, ну не дванадцять років мені, да? Скільки я займаюся товарним бізнесом, постійно товарка, дропшипінг вмирає, дропшипінга не буде, їх душать там і так далі. Так, дуже багато нюансів, тим паче зараз з'явилося. Ви знаєте, про що я кажу. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я запишу окреме відео на цю тему. Але дропшипінг живий буде жити. Просто треба знаходити нормальних постачальників, котрі не будуть підводити. Друзі, на цьому все. Хочу зробити вам маленький подарунок. Це курс, міні-курс по товарному бізнесу, як запустити свій інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. В описі всі деталі. А на цьому все. Підтримайте цей канал, підписуйтесь. Пока-пока.